Цікаво, що під цими кришками. Фу, ніколи не бачила настільки мерзенного і великого льодяника.
Oh no!
Мій теж так собі, але він хоча б не такий великий. Дівчатка, цього разу нам явно не пощастило. Але найбільше не пощастило Кенді. Це точно. Зате ти маєш з'їсти льодяник першою, тому що саме у тебе він найменший. Спробуємо, сподіваюся, мене не знудить. Я не думала, що це так смачно. Ой, здається, муха ожила. Фу, яка гидота. У мене в роті була жива муха, а ви чого смієтесь? Полі, твоя черга. Цього я й боялася. Сподіваюся, цей скорпіон мене не вжалить. На смак льодяник і справді дуже навіть нічого. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. Здається, я зовсім забула про сюрприз, що знаходиться усередині. Це ж справжній скорпіон. І щойно він вжалив мене в ніс. Боляче, мій бідний носик. Теж мені подруги. Ще й сміються. Кенді, на тебе чекає така ж доля. Чому ж? Риба мене точно не вжалить, вона просто мерзенна. А ви мали рацію. На смак льодяники справді дуже навіть нічого.
Awesome! Oh, man!
В мене ідея. Полі, поки вона їсть, давай пограємось. Полі, годі спати. Просипайся, я сказала. Кенді вже майже закінчила. Навіщо я витрачаю на вас цей час? Є ж чудовий спосіб, як набагато швидше з'їсти цей льодяник. Ой, ти обережніше з кувалдою. Отак. Ну все. І тепер, дівчатка, вам не доведеться довго чекати на мене. Смакота. Дійсно, я дуже рада. І у мене ще залишилось. А як же рибка? Я сподівалася, ви про неї забудете. Вона ж така мерзенна. А ще від неї смердить. Ой, вона жива, і вона дуже боляче б'є мене своїм хвостом. Кенді побила рибу. Це зовсім не смішно. За таке її прямо зараз з'їм. Ой, здається, я трохи поспішила, тому що це дуже огидно. Мене мало не вирвало. Але тобі все одно доведеться доїсти її до кінця. Я знаю, як зробити це швидше. Фу, готова. Бридко, але я впоралася. Боляче. Кенді, наступного разу акуратніше. Упс. Чур, цього разу першу кришку відкриваю я.
Okay.
Ух ти! Твікс, я просто обожнюю. Ням-ням. Я теж люблю цю шоколадку, але чому вона така маленька? Не пощастило мені.
Awesome! Come on!
Ух ти! Проте подивіться, який гігант дістався мені. Ось це я розумію шоколадний батончик. Зара, але ти їстимеш першою.
Okay.
Із задоволенням. Я сподіваюся, що моя шоколадка хоча б найсмачніша.
Їсти її руками досить тяжко, тому я зроблю це за допомогою пінцету. Спробую. Непогано. Дійсно дуже смачно. Здається, я швидко з нею впораюся. Що ж тепер я? Дуже сильно мені хочеться скуштувати цю величезну шоколадку. Ліла, ти чого фантиками розкидаєшся? Це некрасиво. Просто я хотіла якнайшвидше відкусити шматочок Твікса. Це неможливо смачно. Тож і хочеться з'їсти всю шоколадку відразу. Обережно, ти такими темпами нас шоколадом засиплеш. Смачним шоколадом. Хіба це погано? Щось я втомилася їсти. Ні, тобі доведеться доїсти другу частину. Спробую. Знаю один спосіб, як можна з'їсти щось дуже швидко. Не спрацювало. А ось тепер спрацювало. Просто мені знадобилась допомога. А що з моєю шиєю? Ой! Не переймайся, тобі йде. Ну що, тепер моя черга лопати шоколадки. Але спочатку я із їх допомогою пранкану Лілу. Цікаво, я схожа на вампіра з кликами. Та вже ж, тільки чому ікла коричневі? Зате я всіх розвеселила, ось тепер можна й шоколадки з'їсти. Смакота! Все-таки нема нічого крутішого за батончик Твікс. Залишилося лише пальці облизати. Що чекає на нас цього разу? Що? І це все? Але кавунові кісточки навіть не їдять. Ось у мене справжній кавун, точніше його частина. А ось мені дістався цілий кавун. Але право їсти першою я згодна віддати Полі. Правильно, тому що я тут найголодніша. Смакота! Який соковитий та солодкий кавун! Я швидко з ним впораюсь. Смакота! Тільки ось куди подіти кісточки? Ліла, допоможи. Так. Полі, твоє насіння пробило оболонку мого кавуна. Тепер я знаю, що всередині цього ціла купа різнокольорових цукерок. Ммм, як смачно! До того ж дуже смачних цукерок. Ну добре, чого зволікати? Потрібно з'їсти всі цукерки відразу. Смакота! Щось мені підказує, що й шкірка цього кавуна така ж смачна, як і його нутрощі. І правда, я просто в захваті. Як же мені пощастило. Дівчатка, я так налопалася. Ну що, Зара, настав час для твоєї кісточки. З'їсти кісточку від кавуна – це дивно. Вона ж зовсім не смачна. Але я знаю, що з нею можна вдіяти. Чому б мені не виростити справжній кавун? Бабуся вчила мене, як правильно доглядати рослини.
Зара, ти це акуратніше. Ти зараз по всьому столу землю розсиплеш. Ай! Фу, вона навіть у рота нам потрапила. Я зробила ямочку, в яку мені потрібно покласти кісточку. А там її треба закопати. Після цього я просто полью її водою. Залишається лише чекати.
Awesome!
Ну, давай. Ух ти! Як швидко все сталося. Не може бути. Не вірю, що так швидко вийшло. У мене виріс кавун. І тепер саме час розбити його на шматочки, щоб з'їсти кожну половинку. Нарешті я зможу насолодитися свіжим, солодким, соковитим кавуном. Смакота! Я радію. Ти так смішно їси, але ти велика мило. Почати пропоную із простого. Приготуйте мені смачну пасту. Легкість буде зроблено. Макарошки я варити вмію, а от я ні. Але нічого, я щось придумаю. Здається, це робиться досить просто. Потрібно всього засунути спагеті в киплячу воду. Тільки ось вони надто довгі для цієї каструлі. Потрібно запихати їх глибше. Зробити це найпростіше, звичайно, руками. О, як гарячо! Бідолашні мої руки! Хто так робить? Потрібно просто розкласти спагеті по периметру каструлі. Вони варитимуться і самі поступово падатимуть у воду. Все дуже просто. Спагеті?
Oh, come on!
Що це взагалі за магазинна гидота? Найкращі спагеті – це спагеті, зроблені своїми руками. У своєму ресторані я подаю лише таку пасту. Насправді у цьому немає нічого складного. Головне – любити свою справу, ставитися до приготування спагеті з душею. Тому я зроблю все від початку і до кінця самостійно. Приготую тісто, а з нього потім зроблю макарони.
Okay.
А щоб воно вийшло незвичайного чорного кольору, я додам трохи харчового барвника. Тісто готове. Тепер потрібно, щоб воно як слід настоялося. Ось так. Засікаю час. Це занадто довго. Насправді все можна зробити куди простіше. Що, вже все? Бачите, це зовсім недовго. Зате з такого тіста вийдуть нереально смачні спагетті. Потрібно тісто добре розкатати.
А потім нарізати його спеціальним ножем на тонкі смужечки. От тепер його можна закидати у каструлю. Ось так.
Okay.
Та-дам! Пара хвилин і найкращі спагеті у вашому житті готові. Саме час обсмажити восьминіжок. Вони нададуть пасті вишуканості. Це виглядає дуже дорого. Бабуль, а ви що робите? Кетчуп? Це ж гидота. А мені подобається. Що тут діється? Тома, ти що робиш? Намагаюся витягти локшину з каструлі, а вона не хоче випадати в тарілку. Не хвилюйся, просто ти трохи перетримав спагетті. А що мені тепер? Точно! До біса спагетті! Є спосіб зробити пасту набагато швидше та смачніше. Для цього потрібна коробочка корейської локшини Пороро. Вона не просто смачна, а ще й така яскрава. Ну й гидота. Ви просто мені заздрите. А ось Кейт точно вибере мою пасту.
Come on!
Так-так. Мабуть, почну я з цих чорних спагетті. Таких я ще ніколи не бачила. Треба спробувати. Ой фу, яка гидота! Хто взагалі їсть цю гидоту? Порція з центру виглядає більш звичайною. Спагетті з кетчупом я, звичайно, обожнюю. Але це дуже просто. Хоча й дуже смачно. А тепер настав час для локшини Пороро. Подивимося, яка вона на смак. Головне, вона така яскрава, так і хочеться з'їсти її побільше. Але чому так гостро? Який жах! Але це було так круто! Так круто! Я обожнюю гостре! Том, вітаю з перемогою! На цей раз приготуйте мені смачне какао. І чого ви дивитесь? Настав час. Буде зроблено. Думаю, я впораюсь. Все буде чікі-пуки. Звісно ж, почати треба з молочка. Його потрібно залити в каструльку, щоб воно поступово зігрівалося. У нього потрібно висипати какао і все це повільно помішувати. Я вдаюся до секретного інгредієнта і додам у какао трохи шоколаду. Тоді воно стане набагато смачнішим. Ну що ж, саме час переливати напій у кухоль. Найкраще це робити за допомогою половника. Так ти точно не пролєш нічого повз кружки.
Ось так. Яка ж краса! І пахне неймовірно смачно. Так, смердить на всю кімнату. Бабуся, ваш рецепт, звичайно, не самий гірший. Але чому ви так рано зупинилися? А як же вершки? Налью какао в кружку і займусь вершками. І так. А тепер почну їх взбивати. Вершки, до речі, будуть набагато смачнішими, якщо збити їх самостійно.
Come on!
Вершками, що вийшли, я прикрашу какао. Але і це ще не все.
Cool!
Воно буде виглядати апетитніше, якщо поверх вершків я покладу маршмеллоу. Маршмеллоу усі люблять. Ось тепер ідеально. Навіщо так мучитися? Можна просто використати збиті вершки. Але ідея з зефірками мені теж подобається. Тож і я прикрашу какао маршмеллоу. Але ж це не кінець. Чому б не додати печиво Орео? Вони також дуже смачні.
Okay.
І будуть гарно виглядати. Чи, наприклад, цукерок ем енд емс. А ще краще додати все і одразу. І, звісно, не варто забувати про шоколадний сироп. Ось це я розумію, какао. Кейт точно буде в захваті. Подивимось. Кейт, будь ласка. Том, твоє какао виглядає дуже круто. Мабуть, з нього я і почну. Воно просто нереально смачне. Сподіваюся, наступні кандидати гірше не будуть. Спробую какао від моєї коханої бабусі. Бабуль, вибач, але у Тома вийшло смачніше. Залишився останній кандидат. Це какао мені теж дуже подобається. Але яке б мені обрати? Думаю, все-таки версія Тома мені подобається більше. Тепер я хочу, щоб ви мені приготували чіпси. Сподіваюся, ви впораєтесь. Чіпси? Буде зроблено. Ми ще побачимо, хто кого. Як взагалі робляться чіпси? Я їх тільки їсти звик, а не готувати. Том, спочатку тобі потрібно почистити картоплю. Робиться це дуже просто за допомогою спеціального ножичка. А тепер кожну картоплю потрібно порізати на тонкі скибочки, щоб це було схоже на справжні чіпси. Рівно вийшло. Зроблю все те ж саме з рештою картоплі. А тепер можна смажити. Саме головне – не шкодувати олії. Тоді чіпси вийдуть хрусткими.
Я все зрозумів. Тепер я приготую кращі чіпси. Такі Кет ще ніколи не пробувала. Виявляється, картоплю можна і звичайним ножем почистити. Як круто! Том, ти що робиш? Досить смітити. Здається, я трохи переборщив. Натомість я вичистив усе непотрібне. Ну що, тепер мій улюблений етап. Картоплю потрібно порізати на тонкі-тонкі скибочки. Я пам'ятаю, важливо не шкодувати олії. На мою думку, його на моїй пательні досить багато. Саме час вивалювати туди картоплю. Том, олії навіть занадто багато, тому воно бризкається у різні боки. Так, чіпси ви готувати не вмієте. А ось я зроблю для Кейт справжній начос. Для цього потрібно взяти кукурудзяну тортилью та порізати на однакові трикутники. Після цього потрібно вилити трохи олії на пательню і розкласти ці трикутники на ній. Вони підсмажаться і перетворяться на самі справжні начос. Готово! Можна витягувати. Вийшло просто приголомшливо. Тепер начос треба красиво розкласти на тарілку. В якості соусу можна використовувати плавлений сир. Так начос будуть ще смачнішими. А ще буде круто додати трохи лайма.
I've got it!
Як же гарно в мене вийшло. Неперевершена страва. Сподіваюся, Кейт теж буде в захваті. Стоп! А звідки смердить горілим? Том, що ти накоїв? Я просто на мить відволікся від своїх чіпсів. Ну ось, тепер доведеться давати Кейтці пересмажені вуглики. Не переймайся, може, їй сподобається. Я знаю, що мені допоможе. Якщо посипати чіпси сирною приправою, то Кейт навіть не дізнається, що я їх трохи пересмажив. Ідеально! Все вдалося. Ну, не знаю, онуче.
Come on!
Так-так, все виглядає дуже круто. Том, за традицією почну з твоєї страви. Фу, гидота! Я ніби їм вугілля із сирним порошком. Гидота. Цікаво, що приготувала шеф-кухар. Якщо чесно, справжній начос я ніколи не пробувала. І, мабуть, не дарма. Щось мені вони не дуже подобаються. Бабуся, залишилося спробувати лише твої чіпси. Як же смачно! Бабуся, вітаю! У цьому раунді перемагаєш ти. Неймовірні чіпси.
Обожнюю свою роботу. Можна сидіти на місці цілий день, а можна навчатися битися з катаною. Буду як черепашка ніндзя. Доброго дня, я прийшла до вас на медогляд. Для початку покажіть, що у валізі. Ні, нам такі лікарі не потрібні, так що йдіть. Мені все одно потрібно провести огляд. Добре, якщо ви не хочете пускати мене до в'язниці, то мені доведеться вас перевірити. За допомогою цієї клізми. Знімайте штани. Знаєте, ні, а краще перевірте ув'язненого. Він виглядає болісно. Ось він, лікарю, огляньте його. Що? А, точно! О, у мене дуже болить живіт. Здається, він і справді хворий. Не заважатиму вам. Клізма – справа особиста. Дивись, Енді, я принесла тобі твого дружка. Сподіваюся, нічого не переплутала. Ну як? Це ж твій дружок? Дружок? Ні, це ж кіт. А мій дружок це... Ясно, отже, трохи переплутала. Але ти не хвилюйся, я знову прийду. Прийдеш, але зараз тобі треба йти. У мене алергія на котів. Не бійся, у мене якраз є шприци з потрібними ліками. Зараз я зроблю тобі укол, і ніяка алергія не страшна. Не треба укол, краще біжи за кошеням, або вона зараз сам видасть. А я якось впораюсь. Зараз на мене чекає смачненький обід. Звідки тут кошеня? Як він проник в будівлю? Нічого страшного. Кошеня, пробач, але мені доведеться тебе вигнати. Іди. Ой-ой, здається, нас помітили. Доки пані поліцейська не прийшла до тями, треба валити. Головне наступного разу змінити костюм. Привіт, я прийшла прибиратися. Пропустіть мене. Ну ні, спочатку мені потрібно вас добре доглянути. Може, ви з собою проносите щось небезпечне чи незаконне? Я лише прибиральниця. Хочете кіткат? У мене є. Ого, велике дякую. Але навіть не думайте, що шоколад мені важливіше за роботу. Показуйте, що у відрі. У відрі там нічого немає. Що ж робити? Точно! Що ви пристали до мене? У мене таких, як ви, десять будинків ще. Так що не заважайте мені прибиратися. Що відбувається? Гаразд, прибирайтеся, хоч чистіше буде. Ура, дякую. Енді, я принесла твого дружка. Знайшла всіх трьох. Трьох? Але він лише один. Не може бути. Я знайшла цілих трьох золотих рибок. Рибок? Хто взагалі рибок називає дружками? Це не він, мій дружок. Тихо, поліцейська йде. Ховай рибок. Сховати? Але що мені з ними робити? Куди я їх? Точно, в унітаз. Там же вода, це означає, що рибки будуть в цілості та безпеці.
Сподіваюся, вона нічого не запідозрить. Що тут відбувається? Чому вся вода на підлозі? Навіщо ви прийшли? Я тут збирався у туалет сходити. Ой, тоді ми терміново залишаємо будинок. Сподіваюся, Джейн зможе знайти мого дружка. Без нього мені зовсім погано. Я так сумую за своїм песиком. Сподіваюся, з ним все добре. Привіт, мене звуть Дже... Джері. І я прийшов перевіряти вашу техніку. Ось моя валіза, перевіряйте. Здається, все добре. Я можу вас пропустити. Проходьте. Хоча, стоп! Для початку ви не могли б подивитися на мій стілець. Він зламався, я на ньому навіть сидіти не можу. Стілець? Так, таке буває часто. Тут все просто. Потрібно, треба взяти звичайний скотч. Скотч? Так? Проходьте. Знову начальство найдешевшого майстра викликало. Проходьте. У нас тут якраз проблема зі світлом. Чи не могли б ви викрутити цю лампочку? Звичайно, для мене це справжня дрібниця. Тепер треба вигадати, як дібратися до Енді. Точно, щоб це зробити, потрібно всього-то проколупати в стіні величезну дірку. Думаю, з цим мені допоможе молоток. Так, у в'язниці стіни міцніші, ніж скрізь. Але нічого страшного, у мене є ще дріль. Що це таке? Мабуть, доведеться вдатися до крайніх заходів. Тепер точно працює. Що у вас там відбувається? Не переживайте, це просто так потрібно лампочку вставляти. Нарешті Енді побачить свого дружка. Мій гарний, лізь у дірочку. Де ж мій дружок? Він у таку дірку точно не влізе. Що? Це щур?
What?
Що сталося? Звідки у стіні щур?
Uh-oh!
Ой. Поки що не пізно, треба валити. Доброго вечора, я впіймала небезпечного злочинця. Це тхір-злодій. Потрібно його в камеру сховати.
Hmm.
Ага, його давно всі намагалися зловити. Проходьте, камера там. А де мій бананчик? Що там діється? Джейн, ти принесла дружка? Так, ось він. Ну як? Радий бачити свого друга? Друга, але це тхір. Вони ж моторошні. Це не мій дружок. Як мені це набридло? Бідолашна я, бідолашні звірятка. Так, так, що це тут відбувається? Хвилинку. Ви ж не поліцейський. Я маю застосувати до вас відповідні заходи.
What?
Ей, а де вся моя зброя? Здається, цей тхір майстер свого діла. Що це таке? Це некрасиво. Нам час. Просимо пробачити, але ми пішли. Стояти, я все одно вас не наздожену. Ні, не наздоженеш. Я не дозволю. Знаєш що? За таке я не буду тебе годувати. Ось банан. І це ти їстимеш весь день. Приємного апетиту. Пропустіть мене, я привіз їжу для ув'язненого. Сподіваюся, всередині немає ніяких тварин, а то була у нас нещодавно одна з тхором. Що ви, які тварини можуть бути у їжі? Це ж неправильно. Це точно. А я можу взяти собі крильця? Я така голодна. Звичайно, смачного. Дякую. Нарешті і я поїсти нормально зможу.
What?
Так-так, а звідки шерсть? Здається, я зрозуміла. Енді, це я, Джейн. Я привезла дружка. Правда? Нарешті. Я вже втомився чекати. Я за ним дві години ганялася. Який твій дружок швидкий та спритний. Це не мій дружок, це кролик, а мені потрібен... Тихо, йде поліцейська. Я все зрозуміла, це знову ви і знову зі своїми звірами. Що, якими звірами? Під кришками, вони там. Та ви що, ні, там нікого немає, ви не доведете. Не може бути, усередині точно є якийсь звір. Я сама бачила шерсть на крильцях. Бачите, нікого, вам здалося. Здалося? Ні, я знайду його, я знаю, ви його десь ховаєте. Ви про що? Я нічого не бачив, мене просто годували. Який кролик молодець, зміг під капелюх застрибнути. Стояти, ви куди направилися? Розумієте, я прийшла до Енді, я його дружина. У нас сім'я та маленька дитина. Чи можна я зайду? Просто малюк вже скучив за татом. Малюк, звісно, проходьте. Енді нічого не говорив про свою родину. Енді, привіт, це знову я. І, здається, цього разу я принесла твого дружка. Чому ти відразу не сказав, що дружок – це пес? Дружок, нарешті ти зі мною. Як же я скучив, давай його сюди. Зараз він товстенький, тож у грати не пролазить. А, лови його, він тікає. Обожнюю сосиску, що знову сталося? Чому поліція перетворилася на зоопарк? Ей, песе, ти куди зібрався? А, вбивають, допоможіть, на мене напали! Здається, це шанс випустити Енді, і ключі саме тут. Ти можеш мене випустити? Так, зараз. Ти будеш вільний. Тільки ключ потрібний підберу.
Oh no!
Здається, я знаю, як заспокоїти цю тварину. Хочеш сосиску? Я знала, що ти хочеш. А тепер пішли. Ти теж відправишся за грати. Так, так, що ви тут робите? Нічого, я взагалі просто стою. Дружок, тепер ти будеш з господарем. Щоправда, доведеться вам разом у камери сидіти. Ура, дружок! Нарешті ми разом! А я можу піти додому. Ні, останнім часом ти змогла перетворити в'язницю на зоопарк. За таке тобі теж не завадить трохи посидіти за ґратами. Тепер вам точно не буде сумно. А я пішла обідати. У тісноті та не в образі.